Добрий день, мене звати Artem Kariavka, і я хотів би вам розповісти про нейронет. На сьогодні в інтернеті дуже багато різної інформації, от, але інформація перетворюється у знання в той момент, коли ми встановлюємо причинно-наслідкові зв'язки. Тобто інформація, яку ми чуємо, читаємо, бачимо, все одно, вона перетворюється в знання в той момент, коли ми розуміємо, звідки вона прийшла, тобто які причини і що буде далі, тобто які будуть наслідки. Власне, це і є нейронет. Це є інформація, поєднана причинно-наслідковими зв'язками. Ну а тепер я покажу, як воно працює. Введемо слово нейрон. <clears throat> Чому нейрон? Тому що, власне, нейронна мережа, яка у нашому мозку, це є та модель асоціативного мислення, що допомагає нам жити. Нейронет – це спроба об'єднати потенціал розуму людства в єдине ціле, яке було поєднане причинно-наслідковими зв'язками. І таким чином ми отримаємо можливість передавати знання один одному зі швидкістю просто надзвичайною. Зараз мені важко уявити, як саме це буде відбуватися, але, напевно, це буде набагато скоріше, ніж навіть сучасна Вікіпедія, яка просто дає нам текст з гіперпосиланнями на інші там визначення, але не має взаємозв'язку. Тобто, звичайно, ми можемо ці зв'язки самі е- якось зрозуміти, але покажу, як це працює в нейронет. Отже, маємо два результати: нейрон та нейронна мережа. Ми подивимося, що там у нас з нейроном. Власне, форма, е- яку приймає інформація, дуже проста. Власне, сам нейрон, причини та наслідки. От, можна подивитись опис.
е, про саме цей нейрон. Це може бути текстова інформація, це може бути якась графічна інформація і навіть е, відеофайли. От також ми можемо подивитись е, цю інформацію в е, Вікіпедії. От. Ну, повернемося назад. Ну і, власне, е, саме головне. От, звернемо увагу на наслідки. Отже, нейронна мережа – це система нейронів. Отже, цілком конкретний наслідок має цілком конкретний зв'язок. Ну, перейдемо, подивимось. Як ми бачимо, причиною нейрону зі значенням нейронна мережа є нейрон. А похідною від нейрону нейронна мережа є наслідок пам'ять. Пам'ять утворюється за допомогою нейронних мереж. А нейронна мережа – це наслідок від нейрону, що є елементарною частиною нейронної мережі. Отже, маємо цілком конкретні зв'язки між причинами та наслідками. І ми можемо встановити, яким саме чином пов'язані два поняття один з одним. Це і є нейронет. Ну і на закінчення я хотів би показати деякий ролик, як побудована нейронна мережа.
Eventually, there will be trillions and trillions of connections between cells, charged with electrical pulses rippling like lightning storms across the hills and valleys of the brain's deeply furrowed tissue. Every cell in its place, every link between cells carefully organized. Nothing random, nothing arbitrary.
What we would really love to understand is how the brain during development generates millions and millions of neurons, sends them to the right position in the brain, and then somehow instructs each of those individual nerve cells to form very, very specific connections with one another.
Ну що ж, ласкаво прошу у майбутнє.